Ієрархія в дизайні текстів. Тут вона складається з декількох рівнів: змістовного або ж ідеологічного та формального, тобто такого, що виражено візуально, через розмір, колір або форму. На змістовному рівні ієрархія відповідає на запитання, що в ній є головним, а що другорядним. А візуальний рівень, по суті, демонструє це. Для ліпшого розуміння, як це працює в текстах, можна пояснити ієрархію через вкладеність. Уявіть собі, що елементи тексту – це своєрідні коробочки, і менші коробочки, тобто елементи тексту, можна вкладати в більші. Звичайний текст містить такі складові. Весь твір – це найбільша коробка, в яку вкладатиметься решта елементів. Розділ – коробка трошки менша, що містить інші коробочки. Підрозділ – ще менша коробка, ну і так далі за тим самим принципом. Абзац, речення, рядок, слово і літера. І от літера – це вже найменший елемент, якщо не рахувати, звісно, що вона має свою анатомію.